Доброго дня, хлопці та дівчата. Вас вітає пан Міхась. Пропоную вам прогулянку по лісу. Дишиться легко. Природа. Пташки співають. А ще як, як знайдемо грибок, то ще буде і юшка грибна. Ох, то ми ще й живота побалуємо. Побачив, на базарі продають маслята. Маслята, може, назва і друга у них українською, тож вибачайте. Пригнув я на свого мопедика буцефала і поїхав до лісу. Зайшов до лісу, ходжу, ходжу, поки нічого не знайшов. Але природа, природа балує. Ой, добра природа. Похмурий день сьогодні, перше травня. Але ж звідки йому братися то веселому, як рашисти обстріляли нас. Ото курва стріляла нас усю ніч, блін, а? Падла така, блін. Піднявся вітерець, то, мабуть, вже й дощик буде, треба збиратися додому. Ну що, знайшов я одного масльонка, зрізав воно червивий, звісно. Але ж є маслята навесні. О, то для мене відкриття. Перший раз. Перший раз я збираю навесні у нашій місцевості гриби. Ой, пахне добре, хоч бери їси його, а. Ой, добре смакує. Ой. Ой, природа, природа навесні. Все цвіте і пахне. О, знайшов ще одного Масленка. А подивився, а бачу з цього боку. Ой, та їх тут, курва, дофігіще. Але вони вже всі зрізані, червиві, здорові такі, більше моєї ладоні. О, от те такі маслятка навесні у нас. Я бачу в перший раз. Бо в нас дуже часто була суха погода. Вони вже червиві, ще оці гусениці чи хто вони їдять їх. Вон їх як багатенько. Вони вже наскрізь, наскрізь поїдені черв'ячками. Ну що ж, це їхня природа. О, ще один маленький. Зріжу, подивлюсь. О, ще є маленькі. Поме-, поменше є. Зріжу, зараз подивлюся. Може, і мені буде на юшку, то я, о, то я ще пузика свого побалую сьогодні. <laughs> Ха-ха. Живемо позитивом. Ну що, ні жодного грибочка я собі не взяв, все червіві. Природа, природа шепче. Позитиву! Де ти, позитивчику? Ну нічого, як казав мій напарник дід Грицько, дурень думкою багатіє. Ну нічого, вс- наступного разу приїдемо, назбираємо. Природа, природа каже, посміхнись, посміхнися собі, людям. І ще давайте побажаємо, щоб бистріше війна скінчилася, Путін задавився, а рашисти всі розбіг... Ой, а куди ж розбігтися з планети ж нашої Земля? Ех, у тайгу, у тайгу хай ховаються у землянки, і щоб люди їх не бачили. Ну що, давайте. Всім привітика, до слідуючої передачі. Будемо жити і переможемо разом. Все, bye-bye.